Сьогодні в мене з'явилося натхнення поговорити про схуднення. Я вже схудла більше ніж на 17 кілограм, чому дуже рада, чим дуже пишаюся. І хочу сьогодні розповісти, наскільки це було складно, чи було це легко, що змінилося в моєму житті, як я змінилася, як на мене вплинуло схуднення і те, що я здобула тих результатів, про які я мріяла. Ну, думаю, от коли я худла, була тільки на початку цього процесу, я дивилася всі відео, які мені потраплялися в соціальних мережах, хто як схуд, хто що приміняв, але розкажу, що мій метод, він такий, він абсолютно не для всіх, я його не рекомендую. Він для людей, в яких немає різних психічних розладів стосовно харчової поведінки і так далі. Я практикувала періодичне голодування і пост екадаші. Пост екадаші – це коли ми на один день відмовляємось від їжі. Це такий спеціальний день, коли нам найлегше, найкраще це зробити. І от саме такі дні вони наче перезапустили якось мій метаболізм, наче якийсь процес здвинувся з мертвої точки. А у мене таке аскетичне харчування, я не можу снідати, ну просто не можу. Я нарешті прислухалась до свого організму, прибрала декілька років тому сніданки, і я скажу, що це була моя найкраща ідея. Я дуже прекрасно себе почуваю, бо коли я раніше снідала, мені вже хотілося через 1-2 години їсти. Але коли я перестала снідати, то я можу перший раз захотіти їсти і о першій годині дня, і о другій, і о третій. Ну, тобто в мене відчуття голоду дуже довго немає. Тому так важливо прислухатися до свого організму, розуміти, яка в нас конституція, взагалі у всі ці питання занурюватися, і тоді буде легше якось підібрати для себе правильне харчування, комусь це дефіцит калорій, комусь це додати більше активності і так далі. Ну, у кожного щось своє, комусь треба більше пити води, комусь все це разом потрібно додати, щоб схуднути. Але отакий був мій метод, мені дійсно допомогли оці дні періодичного голодування. Вони запустили цей процес, далі я його підтримую, звісно, правильним харчуванням, дефіцитом калорій, активністю своєю, йогою, тренування планую скоро додавати. І отак почався цей процес худнення, і вже на сьогодні мінус 17 кілограм.